Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами коло хати на городі. Почала я сапати полуниці, закладати вуса. Ось так мій город заріс, як нанявся. Зелено-зелено. Ну, думаю, за пару днів ми тут зробимо порядки. Трошки пополем, посапуємо. Ось треба підігнати роботу трошки. Мої малинки красуні. Бачите, такі цього року огромні, огромні, а смачні, смачні. Мої малиночки. Ха. Півень, не кричи. Тут з голоду на городі не впадем. Звідси малини, звідси можна капусту погризти. Ще огірка якого знайти. Та й буде порядок. Головне, дав би Бог сили те посапати нам все. Ой, заріс, заріс город мій. Ой, заріс, заріс. Ну нічого. Ось мої гладіолусики, чорнобривчики цвітуть. Зараз ми будемо полоти. Так неохота, ви би знали. Ну нічого. Треба пополоти. Моя яблунька красунька. Ще одна красунька. Там красуньки. Всі мої красуньки. Ось таке діло гладенько. Буду я полоти. А як сполем, тоді вже покажу, який ми тут результат зробили. Так, ось так ми зробили порядок в себе на городі. Спололи, горох мій цвіте прекрасно, бачите. Казали, чи буде, чи ні. Ну, я думаю, ще буде. Наш горошок. Файненький, ну не такий великий рослий.
Що, дивись, я знайшов.
Що доць? Траву оставили? Нічого. Так, зараз позбираю свої всі помідори. Вже всі дозріли, красотульки. Ось. Красотульки, помідорки. О. Красавчик. О. Так. Попололи. Піде дощ, тоді посапаємо. Так. Малини позбирали, назбирали ще майже відерце. Огірки, як бики, лежать. Нині з поля принесли купу огірків. Це мої барабої вже цвітуть. Ті, що другий раз саджені. Ще трошки вже будемо копати молоду. Хризантемки. Ну і мої прекрасні квіточки. Красота. <laughs> Наталю ми оставили <laughs> на розмножки. Яка красота.
Що ти їси?
Помідора витерла, з'їла.
Ага.
Дивіться, скільки метеликів.
Диви, диви. А, вже полетів.
Ой. Дивись, дивись. Наталка джміля гладить. Каже, я хочу його в руку взяти. Кажу, бери, а як кусика, ну я не знаю.
Такий великий пушистий.
<laughs> Бачите, яка краса. Там метелики літають.
Камінь, треба бути тут осторожним. Стільки ціло метелики появилось, як сонце вийшло.
Ну, ось. Тут мої розочки всі поприймалися, що ми висадили. Бачите, мали пупляхи. Я їх пообломлювала, пупляхи їм. Сказала, нема чого рости з пупляхами. Ті теж тут ростуть.
Вони так пахнуть сіном.
А.
І просто деякі сіно.
Поволі, поволі дивися квітки.
Що
Так, оце. Вон там того насіння ми не вирвали, бачиш, двох. Ага. О. Поволі роза тільки доцю ззаді.
То що?
Ой, Боже, хтось дзвонить. Так, дивіться, яка красотка. Ось така. Красотінь, красотінь в мене. Так. Тут ми все спололи. Що у нас чистота, красота. Капуста в мене прекрасна. Бачите, яка? Цього року, дивіться, які головки файні. Такі голови лиська великі. Ну, ця що тільки в'яжеться. Але ж є теж. Тут ще мені тільки треба посапати. Ну, треба дощу, бо тут треба вуса трохи повиривати, повикидати. Тих тут я вуса викидати не буду, позакладаю в радочки. Ось, ну тут вони трохи забуйно пускають вуса, дуже вусисті. Ну і мої оці трошки пустили вуса полуниці. Так що, так що, так що. А чого ти не взяла помандори вибрати, чуєш? Забула? Біжи, візьми, вибери.
Ну, то треба було сказати.
А я що бачила, що ти йдеш сюди, як я своє роблю. Ось виноградик наші прекрасні малинки. Ми визбирали, нема червоних. Ладно, йду вам покажу свої розочки, як цвітуть. А то знову і цвітуть, і знову не покажу. Ось. Яка моя. Він, вона, у нас кажуть. А ще чула, кажуть, люди, баришня цвіте. Дивіться, яка красота червона. Як гарно зацвіла. Я баришня. Баришня судариня. Чи бариня судариня, не знаю, як там правильно. Так, моя ще гортензія цвіте. О, бачите. О, дивіться, як гарно. Все, цвіте, цвіте. Заріс квітник треба пополоти. Красота, не встигаю. Роботи повно. І я, чесно, о, божечку, божечку, щось не пасти. Не встигаю трошки на електричку. А так файно цвітуть. Подивіться, як гарно.
Бачите, яка красота. А ой, як файно цвіте. Ну, а тут так малиною пахнуть. Дарую вам квіточки, дивіться, яка красота. Бачите? Там мої розочки, чорнобривчики, це тут мої хлопці дрова возять, складають. Ось така то красота. Рози вже ті повідцвітали. Ось так мої чорнобривчики цвітуть. Майорчики там цвітуть. Це в мене гарбузи під сходами лежать, ті, що сімочки вибирати, що стигли. Це мій клімантіс цвіте. Красавчик. Ну, а це в мене розочки цвітуть. Дивіться, як гарно. Бачите, які гарні. Особливо ті, що йдуть. На букет, що на зріз йдуть. Взагалі прекрасні. Ось так то цвітуть мої розочки. Така красота, а от хоста як в мене цвіте. Бачите, як гарно зацвіла. Ну, вона пізно цвіте. Я думала, вона вже того року цвісти не буде, а вона в моменті вигнала стільки цвіту. Ще ні одного року стільки цвіту вона не мала. Красунька. Ось таке діло. Так що всім миру, здоров'я, всього самого найлучшого. Хай Бог дає скорішої нам перемоги і мирного неба. Бачите, ще цвіте в мене гортензія біла, а там вже моя розова розочка зацвітає. Тут вже зацвітає заяча капуста, ще не розова, ну вже вже. Ось такі півники мої вже. Чи іриси вже посохли. Ось таке то діло. Так що всім до зустрічі. Па-па-па-па.